Сьогодні тема євангельська говорить про віру апостола Фоми, не називає його невіруючим. То вже в народі кажуть, ти такий, як невіруючий Фома. О, якщо б сьогодні люди були такі, котрі казали б, ще лиш маленько глядаю доказів і піду до церкви. Но є люди, котрі принципово тим людям, котрі виділи воскресшого, не вірують. Євангелію, а воно записано очевидцями, не вірують. Однако, якщо б ще ті люди не вірили і другим інформаціям, ми би казали, ну, чоловік такий родився, нікому ніч не вірує. Не вірують Євангелію, Слову Божому, проповіді євангельській. Но вийшовши на вулицю, першій случайній бабушці, сектантці, повірують. Первому, включивши телевізор брехливий з його гнилими програмами, повірують. Першого ворога своєї сім'ї повірує. Почому так ся стає? Так виявляється, що люди, котрі отвергають Євангеліє, світло, котре для них дуже тяжкоє, світло правди, світло Воскресіння, вони дивляться, і тьма, темнота їм стає інтересна, коли їх вводять у различні організації таємні, котрі, за стінкою котрих сидить сатана. Такі люди скоро стають послушними ворожкам і гадалкам. Ведь хто би думав, що ворожки в Україні многі мають навіть ліцензію і приймають людей, і люди платять. Хто йде до ворожок? Люди, котрі до церкви не пішли. Бо там щось болить, вона щось хоче знати, щось не в, не в нормі в неї, і вона йде до ворожки. Ну чому до ворожки? Ведь якщо би спортсмен знав, що ворожка може йому помочи в спорті, йому б не треба займатися спортом. Він пішов би, ворожці дав велику суму і сказав: приворожи, щоб я побіг перший. І він би прибіг перший, якщо б ворожка мала силу. Но в тому-то й діло, що такий спортсмен, понадіявшися на сатанінську ворожку, вдруг, коли побіг, та не побіг він нікуди, через сто метрів упав знесилений. Вот почому многі люди, коли у церкві ми маємо подвиг молитви, поста, трудів добрих, читання Євангелія, Слова Божого, для них тут путь тяжкий.
Легше піти до ворожки та щось заплатити, приворожи мені то-то, одворожи мені то, дай мені то. В результаті такі люди стають віруючими, но ворожці і сатані. Православні християни тим отличаються, що вони впознають євангельський голос, євангельський язик і упознають його як Божий, і приймають його. І ми сьогодні просимо: Боже, Ти ведь через апостола Павла сказав, що сей світ настільки жорстокий і глухий, і сліпий до духовних питань, що много раз пів біди було би, якщо б сей світ просто не повірував Євангелію. Но этот світ іще, кроме своєї сліпоти і неверія, вдруг взривається агресією і бити, переслідувати християн. Но еті осліпші безошибочно узнають, де канонічна церква, котру треба бити. Ми віримо, що в вічності Бог, видя наші подвиги, нашу настоящу віру, розуміння євангельського нового язика, язика новозавітного, ми й туй, діти Божі, котрих не можеш легко збити, а в вічності зато і наслідники Царства Божого. Амінь.